Я дуже сильно тебе, Наталя, люблю і завжди хочу, щоб ти була зі мною. Нам все буде добре, просто повір мені.
Юра освідчився мені на Новий рік. У нас є така сімейна традиція, коли всі дарують подарунки один одному. І наприкінці, коли вже всі подарували, він встав на коліно і запропонував мені одружитися. Це було дуже неочікувано і дуже приємно водночас. Я навіть забула, що потрібно відповідати, <laughs> тому що він навіть не запитував, а просто сказав: "Я хочу, щоб ти була моєю дружиною". І так ми відсвяткували Новий рік і два свята <laughs> водночас.